Роботи в білих халатах – це вже не фантастика.
Так.
У США робот офіційно, підкреслюю, працює в медлабораторії. Його завдання не просто натискати кнопки, а створювати нові ліки, працювати з реагентами та обладнанням. Що це? Прорив чи все ж таки небезпека для людства?
Я насправді всієї цієї роботизації дуже сильно боюсь, не знаю чому. А тим часом вже справжня людина, американський ентузіаст спорту, зробив, увага, десять тисяч і одне підтягування за добу, аби, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса.
Я, ну, просто спробував уявити, але давайте краще подивимось новини, що вражають просто зараз, бо це навіть уявити складно.
Роботи у халатах, штучний інтелект створює ліки швидше за людей. Американець встановив світовий рекорд, виконавши десять тисяч і одне підтягування за двадцять чотири години. У Японії готують величезний десерт завдовжки більше метра. Ринг майбутнього. Китайський робот-боксер вийшов на ринг. Це новини, які справді вражають. Лабораторія, де замість людей працюють роботи, які не втомлюються, не помиляються і не потребують кави, вже існує. Це не сцена з наукової фантастики, а реальність, яку створили у США. Там на роботу взяли справжнього андроїда на ім'я Agibot. Цей робот призначений для виконання завдань, які вимагають людської гнучкості. Він може працювати з лабораторним обладнанням, проводити піпетування, взаємодіяти з реагентами та навіть супроводжувати екскурсії по лабораторії. Ця роботизована лабораторія поєднує штучний інтелект, робототехніку та біологічні дослідження. І поки ми з вами лише встигаємо змінити батарейки у пульті, цей робот вже допомагає створювати нові ліки. З моменту запуску таких працівників компанія вже розробила понад тридцять кандидатів на нові ліки, з яких вже десять отримали дозвіл на клінічні випробування. Один з препаратів вже проходить першу фазу клінічних випробувань. Хочете мотивацію для спортзали? Тримайте! У США двадцятивосьмирічний Трует Гейнс зробив те, що здавалося фізично неможливим. десять тисяч і одне підтягування за двадцять чотири години. Цей хлопець буквально завис на перекладині майже на добу і переписав історію книги рекордів Гіннеса. Трует ділив день на короткі сесії з відпочинком і їжею. Середній темп близько чотириста сімнадцять підтягувань на годину, тобто по одному кожні вісім з половиною секунд. У дві тисячі двадцять другому році Хейнс вже був рекордсменом. Тоді він зробив вісім тисяч сто підтягувань, але його перемогу тоді буквально вкрали менш ніж за добу. Австралієць зробив на п'ятсот більше, і Трует пообіцяв повернутись.
У нього опухли пальці, потріскалась шкіра на руках, він натер мозолі до крові, але зробив це. Після перемоги Хейнс з усмішкою сказав: «Це було пекло, але я зробив це. Моя мотивація – показати людям, що людське тіло здатне на більше, ніж ми думаємо». Увага, ласуни! У японському місті Нагано в одному з найоригінальніших кафе країни створили справжнього десертного гіганта. Його довжина сто двадцять сантиметрів. Так, це більше метра смакоти, яку можна розглядати як зброю масового захоплення для фанатів морозива і солоденького. Кафе стало вірусним після того, як відвідувачі почали ділитися фото свого солодкого монстра. І не дарма. У складі цього кулінарного шедевру кілограми морозива, фрукти, бісквітні рулети, шоколад, збиті вершки, желе і, звісно, японська класика – мочі, рисові кульки. Усе це подається в гігантській вазі, яка більше схожа на прозору трубу з фантастичного фільму. На створення десерту йде до тридцяти хвилин часу і потрібне неабияке терпіння кухарів, але результат вражає. Одна така солодка гора може нагодувати до десяти людей. А тим часом в Китаї презентували справжнього бойового андроїда, який не тільки стоїть на ногах краще за деяких двоногих, а й вправно роздає боксерські аперкоти. Це гуманоїдний робот, який рухається з вражаючою спритністю і вже демонструє техніку справжнього професійного боксера. Його створили на базі штучного інтелекту, здатного навчатися. Він вже опанував серію ударів, ухиляння, головне, він не втомлюється, не пітніє і не просить воду між раундами. На відео, що розлетілися інтернетом, цей робот-боксер проводить спаринги з іншим андроїдом. Вони реально обмінюються серіями ударів. Уявіть, два роботи виходять у технічний ринг. Без крові, але з драйвом. І кожен раунд триває стільки, скільки витримає батарея, а це години. Розробники кажуть, спочатку тренування, далі участь у змаганнях між роботами, а потім, можливо, бокс з людьми.